Гризунів заряджаю. Готово. Установка була зроблена на такі страшні захворювання, як остеохондроз, хрипи в животі, сказ, червона вовчанка, бубонна чума, а також з'являться такі страшні хвороби, як сальмонельоз, педикульоз і порча. Всім па-па! Хто придбав абоненти і хоче похудати на 100%, підніміть руки! А що робиться з мочою, вибачте, уринотерапією? Половина це діло вживає внутрь. Капає піпеткою в очі, вуха, поливає себе зверху, причитаючи. Прийшов до одного, кажу, чого у вас в квартирі так воняє? А він каже, зате подивіться, як я виглядаю. Йому порадили від облисіння екскрементами гірського козла лікуватись. Так він їх щоранку на сковороді підігріває, потім лежить укутаний до охолодження. Все просто. А головне, що це допомагає тільки нашим людям. Смішно. Смішно те, що ми самі з цього сміємось, а сміх – це здоров'я. Тобто ми не такі вже й хворі, тому що так лікуватись можуть тільки здорові і сильні духом люди.
Ну, геніально. Наталочко, я не розумію, що люди сміються. Я навіть не розумію, чому ви смієтеся. Но.
Алло, Ляля, Ляля, це я, Льолік. Звідки, вгадай з трьох разів. Нє, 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 з дурдому. Що? Нє, нє, просто хотів похохмить. Ага, міліціонер запитав моє прізвище, я сказав блендамент. Ні, ні, слухай, напарник йому каже, звідки я такий взявся? Я візьми і скажи, з Тель-Авіва, це село в нас на Україні. Називається Тель-Авів. Я думав, вони оцінять хохму, а вони мене в дурдом, уявляєш? Ляль, окрім мене ще тут дуру, Орбіт, Твікс і Тампакс, чуєш? Ляль, ти не плач. Ну ти даєш, розслабся. Завтра я все владнаю з головним лікарем. Алло, Ляля, Ляля, це я Льолік. Прикинь, я сказав головному, що ми майже тезки. Він медикамент, а я блендамент. Він оцінив хохму, сказав, що дозволяє мені втекти, бо я талант. Так що завтра на зорі махну через стіну. Алло, алло, Ляля, це я Льолік. Уявляєш, я переліз через стіну і опинився в буйному ізоляторі. Нє, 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 назад не ліз, мене перекинули.
Перекинули, кажу, голову через тих психів пробив. Ні, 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 не собі, главлікарю. Де він взявся на мою голову? Завтра залізу в мусорний бак і на волю. Альо, ляля, це я Льолік. Уявляєш, я заліз в мусорний бак і просидів там до вечора. Виявляється, тут сміття не вивозять, а спалюють. Сама розумієш, кошмар, коли я з диму виліз. Коли я з диму виліз, головний з глузду з'їхав. Чуєш, Ляля, Ляля, Ленін у нас тут свій є. Ага, він завжди стоїть біля туалету і всім, хто проходить, говорить: «Верной дорогой йдете, товарищи». Ляля, чуєш? Чуєш? Я не можу більше говорити. Всім, хто говорить більше 3 хвилин, вставляють в рота лічильник. У мене, я кажу, та, мені до лампочки. Я на завтра оголосив голодування. А як же? Альо, ляля, це я Льолік, я оголосив голодування. А головний каже, що йому теж до лампочки. Продукти закінчилися ще вчора. А вилизувати тарілки потрібно записуватися в чергу. Я буду 143-м. Алло, ляля, це я Льолік, ти стоїш, сядь, а то впадеш. Головний сказав, що мене може спасти тільки мандат і недоторканість. І ми тут вирішили свою партію зробити. Кажу, партію нормальних мужніх ділових людей. Як скорочено? Слухай по буквах. По буквах мужніх, урівноважених, ділових, активних, культурних, інтелігентних. З такою партією ми точно до влади дойдемо і порядок наведемо.
Була така певна рамка, знаєш, за межі якої вийти не могли, да?
О, так, певний рамки. Український, так, український гуморист, так.
Так, звичайно.
Ну, можливо, це якраз була відповідь для того, що ми виходимо за рамки українського, щоб показати українське. От так, можливо, десь.
Даїшник зупиняє автомобіль. Старший сержант Сидоренко, ваші документи. Водій, здоровенькі були. Даїшник, документи ваші, права. І не говоріть, спека неймовірна. Права! Що ви сказали? Ви порушили ваші права. Говоріть голосніше. Ви порушили ваші права. Ви маєте рацію. Спека неймовірна. Ви що, глухий? Знак висить який? Висить знак який? Де? Вон там наверху. Я бачу, я не глухий. Червоне з жовтим для чого повісили? Власне, що там висить, треба зняти, відволікає.
Посередині на жовтому фоні. Що чорніє, таке червоне? Голосніше, дуже спекотно. Ви глухий? Я погано бачу. Глухий і сліпий, так? Не чую. Як ви їздите? Спасибі, я не курящий. Та ви не хвилюйтесь, я їздити вмію. Тоді скажіть, он чорна стрілка направо закреслена, що це значить? Не чую. Ви що, глухий? Напевно закреслена, а потім, ну, передумали, ну, знаєте, як в нас завжди це буває. Ви при своєму розумі. Це означає, що поворот направо заборонено. Хто вам сказав? Я що, по-вашому, ідіот? Ви набагато на себе берете. Куди я, по-вашому, повернув? Повернули направо. Не направо, а наліво. Ви просто не тим боком стоїте. Ну добре, де у вас ліва сторона? Ось у мене ліва сторона, ось у мене права, у мене ліва рука, ця права. А у вас? У мене ця рука ніколи не була лівою. Не говоріть цепухи. Всі знають, що це є ліва рука, а це права. Невже ви цього не проходили? А це регулювальник. Ви просто не тим боком стоїте. Я не тим боком стою. Ось іде перехожий, запитайте в нього, в нас ще не всі ідіоти. Товаришу, йдіть сюди. Скажіть, яка рука є ліва, яка права. Виноват, не понял. А фамілія моя Крутов. Я не питаю твою фамілію. Я працюю під псевдонімом. Я не питаю псевдонім. Скажіть, яка рука є ліва, яка права. Перший раз чую, тому що нічого не бачив. Отсутствовал, так сказать, в другом месте. Точно в дурдомі амністія. Яка ваша рука є ліва? А, лично в мене? Лично в мене це ліва, це права. А що, якісь переміни? Товариш старший сержант, у нас з ним руки співпадають. А у вас переплутані. Даїшник чухає потилицю. Перехожий, я можу йти? Ідіть. Куди? Ідіть прямо. Нікуди не звертайте. І опинитесь далеко. Спасибі! Товариш старший сержант. Товариш старший сержант, вам щось треба робити своїми руками. Я, звичайно, нікому не скажу, но при вашій роботі можуть бути великі неприємності. І я про вас нікому не скажу. Беріть його і їжджайте. Да, коли повернете направо, Но ви то наліво. Там проїзд заборонено. Обрив. Прірва. Но вам туди можна.
Дуже багато створених образів на естраді нашій українській. І один мені дуже запам'ятався, як то кажуть, припав до душі, це такий, знаєте, собі по-житейському мудрий дідусь Тимко. От як він, власне, зараз поживає?
До речі, коротко про діда Тимка, це батько мого батька, дідусь, який воював ще з Будьонним, дуже характерна людина, такий характерник. Він прожив багато літ, 96 років, і, можливо, ще й жив би. Я, до речі, тільки що повернувся від рідні, сказав, що дід Тимко ще б жив би, якби він оцю чарку, яку він зайву випив, йшов від якоїсь коханки, чи звідки він там йшов. Ну, словом, чарку, видно, перепив, у нього щось там сталося, якийсь тромб лопнув. І дідусь був придуманий, власне, але те, що він був своєрідна людина, цей дід Тимко, а все на нього наліплено, те, що є народним, те, що від народу. Зараз ми, можливо, навіть подивимося фрагмент.
Життя наше людське складається так, що приходиться багато їздити, бачити, спілкуватися з різними людьми. Мій приїзд до рідного села, яке я називаю столицею мого дитинства, починається з зустрічі і привітання з дідусем Тимком. Кажу: добрий день, дід! О, дай Боже, завтра теж, а позавтра кожний день. Давайте поаплодуємо цій дівчинці. Боже мій, який букет. Іди сюди, маленька, іди сюди! Маленька дівчинка.
Я вас поздравляю, бажаю вам щастя, здоров'я та успіхів в особистому та творчому житті.
Так, всі чули, поцілувала. Так я кажу: добрий день, діду. А, дай Боже, завтра теж, а позавтра кожний день. Кажу: дідусь, як твоє життя? Добре, синок, добре, Толя. Не вистачає мільйона, щоб бути мільйонером. Кажу: дід, що в тебе за кури бігають? Їду на автомобілі 50 кілометрів, воно біжить, 60 біжить, 70 біжить. А, то мої, в мене таких 5 курок був півень та вкрали. Кажу, що це за кури? Вони несуться? Да. Кажу, а як м'ясо? Не знаю, синок, ще ніхто не доганяв. Каже, то ти до матері приїхав, гостинця якогось дідові привіз. А ну дай на твоїх городських закуримо. Ти дивись, яка вона довга, якась капіталістична, да, Толя? А що там на коробку пише? Кажу, дідушка, що пише? Те, що й писали, тільки тепер по-англійськи. Мінздрав попереджує, куріння небезпечне для вашого здоров'я. Ти диви, а на лопаті й не написав. Ну давай, каже, щось новеньке, веселеньке, тільки прошу тебе без політики. Я дуже радий, що в залі появляється все-таки більше, особливо дітей, які не знають, що таке автобус на 40 місць. Влізає 140 з мішками. Тільки рушили, обов'язково хтось спізнюється. Не дай Бог, це бабуся з тлумачками через плечко. Водитель, а я куди вам, бабцю? Мені до Пеньків, ви ж до Пеньків, ні, мені до Гарбузівки, автобус до Пеньків. Взяли бабцю, доїхала бабця до своєї Гарбузівки, відкрилися двері, бабця випала. Ой, дякую, водитель! Дякую, щоб ви все життя не ходили ногами.
Водій людина теж з почуттям гумору відкриває двері, каже: пеньки, вилазьте. Гумор – це все. Зустрічаються два куми. Добрий день, куме Петро. How do you do? З приїздом. Thank you. Very much. От що то людина була за кордоном. Може, вип'ємо по чарці, відзначимо приїзд, випили по чарці, по другій. Що ви, куме, там бачили? Ну, що бачив? Зебра бачив. А що то є? Ну, як тобі сказати? Коня бачив. Ну, що ж не бачив? Все життя на конях. Таке, як кінь, тільки в полосочку. А ще що бачили, куме Петро? Ну, бачив ще, бери, от, угощайся, імпортні собачі консерви. Бачив ще кунгура, а що то є? Ну, як тобі сказати, коня бачив? Ще що ж не бачив, все життя на конях бачив. Таке, як кінь, тільки руки коротенькі, ноги довгі, і в сумці дітей носить. Господи, спаси й сохрани. А ще, куме, що бачили? Бери, вгощайся. Значить, ще бачив жирафа, а що то є? Ну, як тобі сказати? Коня бачив. Та чого ж немає? Я бачив, я ж вам кажу, що бачив. Таке, як кінь, тільки шия довга, а зверху отаких от два вушка. Господи, а ще що бачили, куме Петро? Ну, бачив ще крокодила. А що то є? Ну, як тобі сказати? Коня бачив. Я ж вам кажу, що бачив? Не похож ні грама. Ну давай, куми. Хай живе непорушна єдність української з перцем і віскі австралійської. До речі, як їх там спосіб життя? Їх живуть і радіють, а наші радіють, що живуть. А поки ви їздили, куми, поза границя, поза кордонах, в нас пішла приватизація. А що то є? Це дуля з маком. Дулю ми вже маємо з тобою, куми. От якби маку ще трішки. А валюту ви хоч привезли, куме Петро?
Ну, а як же?
А конвертовану що? Я кажу, конвертовану привезли. А що то таке? А, бачите, ви не знаєте. А конвертована валюта вашого сусіда Аратюна Карапетовича є. Це гроші, які дають в конвертах великим начальникам. Аратюн Карапетович називає ці гроші, знаєте як?
Як?
Капустою. І консервує їх в швейцарських банках. Каже, що нам це з тобою дуже взаємовигідно. Їм банк, а нам кришка. Куме, їй Богу, вас застрелять. Так за що? Ну, посадять. Так за що? Ну, за що-небудь. Так, ну, от за національну.